Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про новий секрет Жадана з іншою Соловій. Ексклюзив. Богдана Гончарук, Шаманська та драма Юріної. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск я би хотів розпочати із пана Жадана. Ви ж пам'ятаєте, у свій час у них був палкий роман з Христиною Соловій, потім вони гучно розійшлися, а ось що нарили кошенята. Ексклюзив звучить сьогодні в публічному просторі вперше. Дуже коротко, але по суті. Значить, присилає кошеня. Хочу розповісти вам про цікаву любовну історію Жадана. Раніше була Соловій, а тепер він зустрічається з її менеджеркою, за якою дуже довго бігав та добивався. Зустріли ми їх вперше, і кошеня називає локацію, де саме, що саме, описує подробиці. В мене немає сумніву, що це не просто, знаєте, прислали, аби прислати, тим паче, коли ти вже 3 роки знімаєш плітки, вже четвертий рік пішов. Звісно, що ти розбираєшся, відразу розумієш, де якийсь вкид, а де, по суті, присилають, ну, абсолютну правду. І дуже забавна історія виходить. Спочатку Соловій, тепер її менеджерка. Жадана, я так розумію, якийсь фетіш на усе, що пов'язано з Христиною Соловій. Але знову ж таки можу помилятися. Тому, кошенята, маєте більше подробиць, надсилайте, а краще фото, відео, коли зустрінете Жадана зі своєю новою обраницею, а ми будемо активно і надалі висвітлювати цю новину, тому що вона є досить цікавою для нашої спільноти. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях і не забуваємо долучатися в нашу телеграм-спільноту, палкі дискусії, там дуже гаряче завжди, посилання в описі та в закріплених. А давайте трішки про Богдану Гончарук, та сама, котра є інфокою, одна із найпопулярніших шахрайок в українському сегменті Інстаграму. От настільки активно вона закуповує рекламу в різних інстаграм-пабліках, наприклад, Інстаманія, котрі мають 259 тисяч підписників, розміщають рекламний слот, по суті, комерційну інтеграцію з наступним підписом. Викладають відео з Гончарук і пишуть: Богдана Гончарук записала подкаст з топовим американським мотиваційним спікером та письменником. Радимо до перегляду. Ось так поступово і нативно підсаджують на голку інфоциганства українців за допомогою різних інструментів. І телеграм-канали є одним із самих дієвих. Я вас дуже прошу, якщо ви втрапите випадково На будь-які курси Гончарук Богдани тричі подумайте, тому що це людина без будь-яких життєвих принципів та моралі. Її головна ціль – це заробляти гроші, продавати вам повітря. І якщо деталізовано вивчити її курси, все, що вона пропонує, то яким стане відкриття? Вау, а там просто повітряне повітря. Я просто іншого терміну не можу знайти, аби якось описати діяльність цієї циганки. Ну, в будь-якому випадку, там вона вже в кадрі разом з Марійкою Єфросиніною, там ще десь, там ще десь. І ось так нативно з'являється все більше і більше в нашому інформаційному просторі, і в якийсь момент вона стає головною гуринею повітря, заробляючи на вас мільйони доларів, живучи своє краще життя. А ви несіть свої копійчини, які ви дуже складно заробляєте, аби хтось інший жив красиво, маючи в себе вдома золоті унітази і не тільки. Тож, будь ласка, думаємо голівонькою і не довіряємо ангельському обличчю з абсолютно бездарним голосом. Вона ж там ще почала співати, oh my God, ні слуху, ні голосу. Хоча б слух був, або приємний тембр, а там взагалі нічого. Навіть автотюн не рятує ті треки, якщо це взагалі можна назвати треками, від Богданки Гончарук. Якось так. Йдемо далі. Тепер давайте передивимось відео від Аліни Шаманської. Насправді дуже боляче і сумно бачити те, що вона запостила. Я дуже співчуваю дитині, тому що коли дитина потрапляє в сирбор розбірок відносин між батьками, це завжди боляче і дуже травмуюче. Це той досвід, який залишається з дитиною на все життя. Але я не можу якось тут глибинно, скажімо так, коментувати, давати об'єктивний чи суб'єктивний аналіз. Я не є татом, я не знаю, як це, які стають випробування для людей, котрі розлучилися, у вас є спільна дитина, ви хочете її виховувати, а хтось із вас веде дипломатичний, адекватний метод спілкування, підтримки з дитиною і вибудовує з вами стосунки нормально, а інша сторона є абсолютно недоговірною і агресивною. Тому давайте подивимося, що говорила Аліна. Єдине, що від себе додам, Аліно, тримайся, знайди в собі сили і борись за дитину, тому що малий у вас класний. От кажу відверто, реально класнючий, він дуже артистичний, дуже приємний, мамський контент ти знімаєш. Я про це неодноразово говорив. Я до Шаманської ставлюсь по-різному. Є моменти, в яких я дуже жорстко її критикую, але коли вона знімає домашній сімейний оцей вайб, обстановку з сином, ну класно, молодці. Реально дуже приємна сім'я. Тому, Аліно, я співчуваю тобі, кажу абсолютно щиро в цьому плані, тому що нікому не побажаєш потрапити на твоє місце. Це дуже складний шлях, який потрібно пройти, витримати і знайти те саме світло в кінці тунелю. Давайте подивимось, що говорила Аліна.
У мене день народження післязавтра. І мені сказали, що мого сина, якого я сьогодні, ідіотка, просто віддала татові, мені сказали, привезуть його в середу, у вівторок, в середу. Мого сина зараз змушують записувати мені відео російською мовою. "Мама, я приїду в середу". Я знаю, що моєю дитиною маніпулюють. Я більше не можу цього терпіти. Я більше не можу цього тримати в собі. Я не хочу захворіти на рак. Я не хочу, я хочу, щоб я була здорова. Я не хочу, щоб всередині ось цей вогонь, це приниження, ці постійні обмани, щоб вони мене зсередини їли. Я більше так не можу. Фізично не витримую. Сьогодні послали мого консьєржа, який не пускав мого колишнього чоловіка і прорвався до. Ймовірно, я їх зараз видалю, я не знаю. Але я просто хочу сказати, що я більше не можу ні морально, ні фізично. Це впливає на моє здоров'я, на мою роботу, на все моє життя. Те, що відбувається за кадром, і чого я так. Я не хочу причинити шкоди своєму синові. Але ним постійно, регулярно маніпулюють. Звісно, в період, коли от день народження приходить, мій колишній обостряється, так би мовити, і робить такі речі, які мені все рівно, що він робить. Я просто не хочу, щоб моїм сином маніпулювали.
Чи були у вас проблеми при розлученні? Якщо так, і як ви розрулювали питання спільного виховання ваших нащадків? Давайте поділимося власним досвідом в коментарях.
Всім привіт! Сьогодні 25 лютого 2025 року. Я знову їздила в ДМС вже з новим закордонним паспортом Російської Федерації для того, щоб подати документи на зміну громадянства. І спойлер, я знову отримала відмову. І спойлер, мені сказали принести ще три бумажки. Я вам покажу кількість документів, з якими я сьогодні ходила. Ну, воно тут ще все в файлах. Зараз, я не знаю, чи треба діставати всі ці документи. Це всі документи, які я сьогодні приносила. Із останнього, що я робила, це з Державної прикордонної служби виписку всіх моїх в'їздів і виїздів, бо певні юристи, дякую їм, ні, дякую, сказали, що можна податися по кількості проживання, яка складає більше 5 років. Я проживаю в Україні вже 13 років. Зберігаються документи тільки з 17-го року, тому в мене виписка, але все одно це складає термін більше 5 років. А оцей документ підтверджує, що я з 2012 по 2017 рік навчалася в Україні на денній формі. Тут є всі екзамени, але Це теж не проходить. Це свідоцтво про шлюб з громадянином України з 2015 року. І це теж не підходить. Теж відмова. Що мені сьогодні сказали? А, оце лист від Міністерства культури, в якому написано, що працюють заінтересовані органи виконавчої влади України. Заінтересовані. І що? Сказали, що треба. А, оце мій сертифікат 1 березня 2023 року я здавала екзамен зі знання української мови і пройшла його. Тоді ще мені казали, що треба пройти екзамен, іспит з Конституції і історії України, але не існувало департаменту, не існувало сертифікатів і комісії, щоб прийняти ці екзамени. Сьогодні мені видали нову бумажку і сказали, що ви зобов'язуєтеся ще здати іспити за останні 4 місяці. Поки я чекала ось цю бумажку, зробили комітет з іспиту, господи, сертифікації історії України і Конституції, і тепер треба їх ще здати. Ну і основним моїм документом це від мене має бути клопотання від Міністерства культури, що я особа, яка складає державний інтерес для України, і тільки з цими трьома бумажками, дай Боже, в мене приймуть ще документи. Тому оце все, що я назбирала, поки що немає жодного сенсу зараз. Я обкладуся отак оцими всіма листами. Робіть нове. Продовжуємо.
А це Юля Юріна. Я нагадаю, що вона росіянка, але дуже багато років мешкає в Україні, в Києві. Вона прославляє українську культуру, розмовляє українською мовою, виконує та пише україномовні пісні. І Юля Юріна – це та українка, у якої ще потрібно повчитися. Це камінець в огорожу тих, для кого какая разница, не трогайте, хочу говорить на своем языке. Ну, ваш язык — это русский, ну то що ви тут забули, хочеться сказати. Мова – це важливо, тому що мова – це ідентифікатор нас як нації, визначальний ідентифікатор. Тому, будь ласочка, складно або не хочете, ви повинні визнати, що змінилися часи. І настав момент відірватися від совєтчини, тому що інакше це ніколи не скінчиться. Юля Юріна, яка робить дуже багато для просування української культури, для її популяризації, ніяк не може отримати українське громадянство. Я не розумію, як працює сьогодні ця система на законодавчому рівні під час воєнного стану, але мені дуже прикро і боляче бачити, людина, яка заслуговує бути українцем, українкою, не може отримати паспорт через бюрократію, через незрозумілі історії. І це дуже демотивує, тому що Юля неодноразово довела свій патріотизм і що саме Україна є для неї домом. Юлю, тримайся, і я дуже сподіваюся, що в майбутньому ти зможеш отримати громадянство.
Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Побачимось, па-па!